Ось ця стіна у підвальному приміщенні будинку за адресою перевулок Героїв Крут два – один із найяскравіших показників того, що зараз відбувається з будинком. Вона буквально почала прогинатися під дугою через просідання ґрунтів, а підлога пішла під кутом. Тріщини різних розмірів, мов павутиння, розповзлися по всьому будинку – від підвалу до верхніх поверхів. Пані Ірина показує, яких руйнувань зазнала її квартира на четвертому поверсі.
З нашими квартирами сталося таке, що всі плити, на які опираються потолки, вони, стелі, вони здвинулись. Ось бачите, воно як гармошкою. Цей ремонт був два роки назад новісінький. Це воно все пішло такі тріщини. От, ось бачите, яка гармошка. Оце таке, оце таке.
Це у вас на кухні і в коридорі?
І в коридорі, і во всіх кімнатах, і на спальні, і в кімнаті, і там на стінах, і на полах, отам яма, отут поли всі отак ходять. Ну, все от порушилось, розумієте, весь будинок, він якось е, поїхав.
Фахівці встановили, що причина руйнувань – просідання ґрунтів. Будинок знаходиться у нагірній частині міста. Під ним активні водоносні шари, через що основа конструкції почала деформуватись. До того ж, близько півроку тому внаслідок ворожого удару у будинку повилітало близько сімдесят відсотків вікон. Місцеві припускають, що вибухова хвиля могла пришвидшити процес руйнації споруди.
Практически в каждой квартире есть руйнування. сорок четыре квартиры. Получилась усадка ц- ас- асфальта, ушла, и сама отмостка начала висеть в воздухе. И пошли трещины по дому, очень сильные. В подвале вы видели, что у нас там полностью от- отошла стена, вывалилась лодка с места, поднялся пол, хотя там везде все сухо, непонятно почему, но нам мы не могли это определить. Мы обратились к депутату Павлову, спасибо ему большое. Мы обратились в облраду, д- Филатову. И вот э, нам, в принципе, мы писали письма с просьбой, и нам пошли навстречу, и вот нам оказывают такую вот помощь.
Зараз тривають роботи з укріплення фундаменту. Зокрема, проводиться стабілізація ґрунту із застосуванням англійської технології. Вона дозволяє піднімати, вирівнювати та зміцнювати бетонні конструкції без необхідності демонтажу чи виконання масштабних земляних робіт.
Под давлением сто десять до ста двадцати атмосфер закачивается материал с отвердителем в глину, в суглинок. И этот суглинок превращается в камень, несущий способности в пять-десять раз выше.
чем он был. И таким образом просадки стабилизируются. Нет, будет, не будет больше просадок, будет очень прочное основание. И это является спасением для существующего дома. Он не рухнет. Гарантия – это сотни лет.
Ми запропонували дійсно застосувати ту, ту технологію, яка вже використовувалась позитивно теж на горній частині міста. І ми таким чином рятували будинку по проспекту Яворницького, сім і вулиці Севастопольській, один. І вже пройшло більш ніж п'ять років, і ці будинки тримаються, фундаменти тримаються.
Завершити всі ремонтно-відновлювальні роботи підрядна організація планує протягом місяця. Анастасія Васько, Павло Черненко, DniproTV.